Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Наша славна Україна, наше щастя і наш рай. Чи на світі є країна, що миліша за наш край? І в щасливі й злі години ми для неї живемо, на Вкраїні й для Вкраїни будем жити й помремо.
Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля: де найкращая земля? Журавель відповідає: краще рідної немає.
У нас прекрасний рідний край, квіти, море, річка, гай, рідне все, поля, діброви, а сади які чудові, їх краса – це білий цвіт, ненька наша Україна, адже ти для нас єдина.
У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай, рідніше їм своя пустиня, аніж земний в чужині рай. Їм красить все їх рідний край, нема без кореня рослин, а нас, людей, без батьківщини.